Всім доброго зимового вечора. Ось випав довгоочікуваний сніг. І сьогодні я хочу вам приготувати глінтвейн. Візьму я ось каструльку маленьку, буквально на 2 літри. Основний компонент — це сухе вино. У мене 750 грам. Полуниця, малина, лохина, ожина. Візьму яблучко. Ось, зняв з апельсина шкуру. Також ще сок апельсина візьмемо, кинемо це все. Взяв в магазині ось таку приправу. Більш нічого не додаю. Якраз по інструкції на 750 грам нам буде достатньо. І ще меду. Сахар не додаю, так як всі лісові ягоди, мед надасть смаку. Підпалюємо нашу газову плиту. Вижимаю апельсин. Добрячки так. Це все теж залишаю. Так, наша цедра, яблуки, лохина, ожина, малинка і полуниця. Як бачите, це все в мене в замороженому вигляді. Заливаємо нашим вином. Отак от. Висипаємо спеції. Беремо ложку меда, це все помішуємо. Готовимо буквально до кипіння. Потім я виключаю. Чекаю 15 хвилин, 20 можливо, щоб воно настоялося. Підігріваю для подачі, щоб воно було тепло. І пробуємо.
Ну що, пройшло 20 хвилин. Наш глінтвейн настоявся. Можна смакувати. Дивіться, що вийшло у нас. Лісові ягоди, апельсин, спеції. Пробуйте, готуйте, все буде смачно.